Накипіло вранці.
Неспішний ранок на хвилях радіо «Накипіло». Нагадаю, що нас чутно у Харкові на частоті дев'яносто два і два, Балаклія дев'яносто п'ять, Близнюки сто сім і п'ять еф ем, Вовчанськ сто і два еф ем. І якщо ви дуже далеко від Харкова та області, ви завжди можете долучитися до нас через інтернет радіо крапка накипіло крапка юа і слухати нас просто наживо. І ми є у застосунках Радіоплеєр та Радіо Клаб. В Україні з восьмого по десяте вересня у Києві пройде вперше KyivBookFest. Трішки пізніше розкажу вам про програму і про умови участі в цьому фестивалі. А зараз у мене на зв'язку є Віталій Капранов, видавець, письменник, блогер. Доброго ранку, Віталію.
Доброго, доброго, дуже радий бути у вас і дуже радий вітати ваших слухачів.
Теж рада вас чути. Знаю, що ви підтримуєте цей KyivBookFest. Розкажіть, будь ласка, що готує ваш видавничий дім для цього фестивалю?
Справа в тому, що наші українські читачі вже давно скучили за живою розмовою з письменником. У нас в Україні, слава Богу, сформувалася звичка до письменника підходити, брати автографи, приходити на презентації. Але три роки тому, коли почалося всі дурдом це з ковідом, ми всі залишилися в ізоляції.
Угу.
І фактично всі найбільші виставки України, і Львівський форум, і Арсенал, фактично були знищені, тому що вони почали проходити в якихось дивних режимах онлайн, не онлайн, ну, якісь сублімовані речі. А наш читач, виявляється, дуже вимогливий, і він, виявляється, хоче от живого спілкування, попри те, що ми живемо в таку цифрову епоху. І тому цього року група ініціативних видавництв вирішила, що нам потрібно все-таки вертатися до нормального життя. І вигадали оцей от KyivBookFest, який буде, бо він в шикарному місці буде біля метро, колишня Петрівка, тепер Почайна. Там є такий городок, велетенський торговий центр, у нього шикарні умови є і на вулиці, і в, в приміщенні.
Угу.
Тому фестиваль пройде з усім розмахом, який тільки можливий. Туди вже, як це заявилися, головні гранди всі видавничого ринку, нові книжки, які зазвичай друкуються на осінь, уже всі в друкарнях, уже всі готові йти до читача. Ну а задача читача не прогавити цей момент і прийти, тому що в програмі більше ста різноманітних заходів, і концерти, і презентації, і зустрічі з письменниками, і автограф-сесії, і поетичні вечірки, і музично-поетичні перформанси, і театральні вистави. Тобто все це нарешті, знаєте, як кипіло-кипіло і накипіло. От воно,
Оце слоган нашого радіо. <laughs> А, слухайте, а, а скажіть, будь ласка, ваша подія анонсована «Історія Європи.
<laughs> власне, це якраз про нас. Так,
Український погляд».
так, так, бачите.
Це буде ще одна презентація книжки, правильно?
Ну, дивіться, я отак от хитро підходив, підводив всю цю історію, що головною подією форуму, безперечно, є ми.
Угу. Брати Капранови.
Ви знаєте, ви знаєте, ми вже давним-давно традиційно, у нас є такий запорожець зелений, в народі називається Жужик, кабріолет, і ми з ним зазвичай стояли на Львівському форумі, але, бачите, Львівський форум, на жаль, здувся, і цього року організатори поставили перед нами задачу: ви повинні бути на своєму кабріолеті, стояти, прикрашати виставку, стати її символом.
Угу. Угу.
І, відповідно, наша задача, щоб з цього кабріолета продавалась нова книжка. Нова наша книжка, книжка незвичайна, тому що ми пробували зробити історію Європи через призму українського погляду. От, чи можливий український погляд на історію, запитають наші читачі, і я скажу, що люди добрі.
Угу.
А чи буває об'єктивний погляд на історію? Погляд на історію завжди є чийсь, або український, або е, польський, або російський, тому що ми по-різному оцінюємо події залежно від того, для монголів Чингісхан герой, для нас завойовники, це цілком нормально, для поляків Хмельницький Зарізяка, для нас герой національний. І це цілком нормально, тому з точки зору українця європейські події виглядають дещо інакше, у нас інші акценти, по-перше, а по-друге, ми поставили собі задачу, щоб українці могли прив'язати будь-які події в Європі до української історії, до тої історії, яка відома нам. Тобто, ну, наприклад, чи знаєте ви, що кардинал Рішельє знаменитий і Людовік тринадцятий – це сучасники Сагайдачного. Тобто, от вам проста паралель, що ж у нас відбувається і що відбувається там.
Угу.
І, і те, що, наприклад, чи знаєте ви, що Україна – це одна із трьох перших республік, які були проголошені в Європі, тобто Англія Кромвеля, Голландія принца Оранського і Гетьманщина Хмельницького виникли буквально в один той самий рік, тисяча шістсот сорок восьмий. І це треба теж усвідомлювати, що українці – одна з перших націй, один з перших народів, які вплинули на історію утворення національних держав. Чи знаєте ви, наприклад, що після поразки в війні з Петром Першим Той самий Пилип Орлик, який зробив Конституцію, поїхав до Швеції, і в результаті, о диво, буквально за декілька років в Швеції було ухвалено Конституцію, яка фактично один в один повторювала основні тези української Конституції Орлика.
Угу.
І епоха після прийняття Конституції Швеції називається епохою свободи, і це було взагалі найбільша такий розквіт Швеції після прийняття цієї Конституції, яку спричинила українська Конституція. Тобто ця історія Європи викладена з точки зору українського погляду і це позбавляє нас комплексів. Бо ми то що з вами звикли? Ми звикли, ну, Україна це десь задвірки Європи, це якась там, е, пробачте на слові, окраїна, і що те. А ми насправді, починаючи з першої нашої держави, яка називалась Русь, і яка була фактично наймогутнішою державою Східної Європи, яка в собі е, містила головні шляхи тодішні торгові з Європою, це шлях з півночі на південь від Балтики до Чорного моря і на Константинополь, так званий з варяг в греки, і це суходільний шлях із Китая. Тоді якраз в часи Ярослава половці пробили шлях понад Каспієм, і вся, вся те, що на Аліекспрес тоді був в Україні, також, щоб ви зрозуміли. Так? Тоді ми були всією логістикою Європи по китайських шмотках. І всі ці шмотки, що в Києві, таке інше, все йшло через Київ. І це треба усвідомити, що ми були тоді центром всієї Східної Європи. Ну і так далі. Це безліч можна перераховувати прикладів. І от всі ці приклади ми зібрали в систему, в систему, яка називається е, «Історія Європи», і паралельно з нею йде такий короткий виклад історії України для того, щоб у нашого читача виникали чіткі асоціації, а що ж у нас було в той самий момент.
Клас.
От такий от цікавий проєкт.
Я знаю, що у вас там є ще мапа, яка, яку можна прям досліджувати під час прочитання.
Та, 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 та.
Вона відкривається прямо одразу, і можна її там в декількох різ... Я так розумію, що всі події там прям можна побачити, де вони.
Да. От, от це, да, оце ви дуже правильно зауважили, тому що мапа, на наше переконання, історія без географії взагалі не працює, тому що ви ніколи не зрозумієте, чому Київ на цьому місці виник, якщо, якщо ви не побачите, що тут тече Дніпро.
Згода на сто відсотків.
І от тому кожен, кожна епоха, кожен розділ у нас супроводжується яскравою, зрозумілою, простою мапою, на якій ілюструються всі події, які там відбувалися.
Так.
І, а головне, ми сконструювали книжку так, це не проста книжка, а книжка, яка два рази відкривається, тобто кожна сторінка розвертається, розвертається ще раз. Мета яка? Щоб що би ви не читали, про яку епоху, про країну ви не читаєте, у вас завжди перед очима буде мапа і завжди перед очима буде історія України.
Клас.
Тобто ви завжди можете прив'язатися.
Ви втілили мрію просто.
Так, <laughs> і своє
Втілили мрію, тому що, ну, реально, кожен раз, як розгортаєш якусь книжку про історію, то тобі не вистачає цього підґрунтя, тому що зрозуміти, а чому пішли саме так, а чому огинали там річку, наприклад.
Так,
Тобто всі ці відомості прям шикарні.
так.
Слухайте, ну, я активний підписник вашого каналу імені Т Г Шевченка. Скажіть мені, вісімсот сімдесят одна вже тисяча підписників, вчора спеціально перед етером перевіряла.
Угу. Дуже приємно.
Що буде в наступній серії?
У нас вже готово декілька роликів, там продюсер вирішує, яких, які з них поставити.
Ага, ви все звалюєте на сина.
Ну, а що робити? Вже я мав нещастя народитися у нас. Насправді він є причиною появи нашого каналу. Він нас давно, як це сказати, фолував на те, щоб ми зробили Ютуб.
Угу.
А ми, ми ж в Ютуб не вірили, ми ж люди старшого покоління, для нас Ютуб просто не існував. А потім він нас таки переконав і хай тепер відповідає. Взагалі ми зараз робимо дуже цікаве дослідження. Швидше за все, ви знаєте, швидше за все наступним роликом буде історія українського флоту, а, саме от модерного, тому що у нас у всіх таке враження, що ну, зараз України флоту фактично немає.
Угу.
Він десь, десь знищений, десь його і не було, але ми перемагаємо на, на війні, війні морській. Як може? Як це може бути? А справа в тому, що наша морська традиція йде значно давніше, ніж навіть радянські там, чи катерининські, петровські флоти. Наша морська традиція – це традиція ще часів Русі, тому що ми ж всі знаємо, що Русь ходила на Царград, і Віщий Олег, як відомо, прибив там щит на врата Царграда, але ж він туди не в розмашку ж доплив, так? Він же ж туди не на матрасі надувному плавав.
Ну так.
Тобто Руське море, воно називалося ще тоді, а потім воно стало Козацьким морем, коли Сагайдачний і сотовариші фактично знищив турецький флот повністю, а потім турки пригнали сюди єгипетський флот, і вони ще й єгипетський флот знищили свій. Тому це було Козацьке море, і звісно, що ж ми дивуємось, що у нас кожен українець в душі моряка. Чому? Тому що, знову вертаємось до географії, тому що ми з вами живемо на річках, які впадають в Чорне море. Вся Україна, взагалі українська нація, це нація, яка виникла на річках, які з півночі течуть і впадають в Чорне море. Тому у всіх нас, хочемо ми того, не хочемо, знаємо ми того, не знаємо, в крові розчинена велика кількість морської солі. Тому що один із головних портів Чорного моря, ви будете сміятися, це Львів. Тому що Львів стоїть на притоці Дністра з одного боку і на притоці західного Бугу.
Харків теж претендує на те, що тут є море. У нас є навіть секта людей, які вважають, що море саме тут, і ось он там, там за рогом точно воно є.
Да, а Харків...
А Харків – це ж пряме море і є. Це ж через ваші річки була обводна дорога, коли турки перекривали основний Дніпро і не давали спуститися козакам в Чорне море. Обходна дорога була якраз от через Харківщину. Так що це запасний аеродром, запасний шлях саме на море. І там дуже зручний він, до речі, на море. Через Сіверський Донець, і от через притоки туди в Сіверський Донець і вниз, і через Азов ми виходимо якраз в тил туркам, де вони нас не чекали. Так що Харків – це і, і є справжнє море, і тут навіть не сумнівайтеся.
Дякую дуже вам за цей такий ранішній посил. Я думаю, що незабаром зустрінемося на фестивалі.
Сто процентів.
Дякую. Да, дякую, до побачення.
До побачення.
Що ж, друзі, тільки що в нашому етері був Віталій Капранов, один з братів Капранових, і він нам анонсував KyivBookFest, який буде проходити в Києві з восьмого по десяте вересня. І дуже цікаву програму я вам обов'язково розкажу ще в наступних етерах. От, тому що фестиваль не просто так проходить, це благодійний фестиваль, де будуть зібрані кошти для Збройних сил України. А зараз ми спробуємо піти на музичну паузу і після неї е, зустрінемо мою ще одну сьогоднішню гостю.